Ще тиждень тому на цьому полі ми знімали для вас відео про збір соняшника та які результати ми отримуємо. А вже сьогодні на ньому ж завершується посів пшениці.
І сьогодні в відео ми вам розкажемо, яку пшеницю сіємо, з якими добривами, з якою густотою та на яку глибину. А ви підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK і дивіться, буде цікаво.
Вже зараз на цьому полі видно таку гарну картинку, адже пшениця майже посіяна. Розкажи, які проводилися агрооперації і як ми тут сіємо пшеницю, з якою нормою.
Ну, всі вже зрозуміли, що попередником у нас був соняшник. Врожайність на цьому полі 3,5 тони. Так як я і планував, таку ми і закрили. Всі бачили, ми показували, яка була палка, як моя рука. Каточки перебили, потім ми зробили рихлення. І от сьогодні це поле завершуємо. Сіємо озиму пшеницю Патрас. В минулому році вона нас порадувала, я б так би сказав.
А зупинись, будь ласка, на каточках. Для чого ми запускаємо каточки? Це ж додаткова операція, додаткова затратна частина на механізатора, на заробітну плату, на пальне. Це ще один заїзд в поле. Чому не можна без каточка?
Ми б'ємо палку і розподіляємо рівномірно, от як ви зараз подивитеся, як зараз розміщені пожнивні рештки після соняшника по полю. Без катків ти цього не зробиш. Ну, можливо, дисками, але катки так класно б'ють палку. Розподіляють по всьому полю, тоді пожнивні рештки класно проходять процес мінералізації, не забиває робочі органи на нашому посівному комплексі. Нема такого, що ти їдеш і оці всі палки тобі встряють в радіатори або ж агрегат. Ну і третім плюсом катків для нашого господарства, так це є, як для прикладу, оце поле 87 гектарів. Перегрузчика у нас немає. Нам приходиться своїми машинами різати поле там на дві, на три частини і відповідно заїжджати на поле і вивозити врожай.
І тобто автомобіль без ніяких перешкод може доїхати до комбайна і забрати збіжжя.
І забрати врожай. Тим більше, що у нас відсотків 50 завжди найнятих машин. Найняті машини дуже в поле сильно не заїдуть. Да, Да.
Та і свої для чого вгравати. Хорошо, наступною агрооперацією у нас було глибоке рихлення. Для чого ми його зробили?
Глибоке рихлення ми зробили на 30-32 сантиметри. Для чого? Та для того, щоб підготувати, здавалося б, пшениці там достатньо зони живлення 15, 12-15 сантиметрів. Але такий момент, ключовий момент, от нам колеги порадили, вони робили вже не один рік дослід, що саме після глибокого рихлення врожайність по пшениці в плюсі півтони, а то і більше. Чому це так? Та тому що вода або ж зверху іде, коли ти зробив рихлення, все рівно, от там є підплужна підошва, немає, все рівно в тебе навіть саме по собі поле сідає і все рівно воно є ущільнення. І коли ти зробив глибоке рихлення, глибоке, ну, на 32 сантиметри, вода зверху потрапляє, Рухається донизу.
Рухається донизу.
І з нижніх шарів вона також вільно потрапляє до рослини.
Ну дійсно, скільки я спілкувався з колегами, от можна було б, здавалося б, взяти просто задискувати поле.
Але глибокий обробіток, в тому числі і під пшеницю, за різними експериментами, там до півтони різниця урожайності, а то і більше.
Да, чисто через вологу. Не через поживні елементи, а чисто через вологу.
Хорошо. Пшениця Патрас. З якою нормою, з чим сіємо, з якими добривами?
Це німецька пшениця, сіємо 4,2 мільйони. Трішки додали, в минулому році у нас було 3,8, зараз сіємо 4,2.
Для чого додали?
Добавили, тому що сухо. Якби у нас зараз пройшов дощик, 23 вересня, і я б бачив, що сходи будуть в вересні. А ми не знаємо, я доща не бачу, сіємо в суху землю і, відповідно, через те й добавили.
Ну, але ж трішки вологи є.
Трішки, ну я не знаю, чи достатньо її буде для сходів.
Ну, на перших наших полях уже ж проклюнулась пшениця.
Проклюнулася.
Ті, які ми сіяли буквально скільки це там, 5 днів назад, чи 6 днів назад.
5 днів.
Уже почала накльовуватися.
Так, але там трішки був маленький дощик. Тут його не було.
Ну, от ти сказав 4,2 мільйони. З якими мінеральними добривами, на яку глибину ми сіємо пшеницю?
Глибина у нас мінімальна 2-3 см. І чому так? Тому що от той дощик, якого ми очікуємо всі, буквально там 8-10 мм дощу достатньо буде для того, щоб з такої глибини стартонула наша пшеничка. А головне отримати сходи, а там далі однозначно будуть дощі. З якими добривами? Однозначно це комплексні добрива. Багато хто говорить, що та пшениці там треба більше акцент робити на азотну групу. Так, але то вже після зими. А старт однозначно повинен бути і з фосфором, і із калієм. Ми даємо 8, 24, 24 формула Яри Міли 100 кг на гектар.
Чому саме Яраміла?
Ну, тому що да, багато грошей.
Багато грошей?
Як казав один, у мене немає скільки багато грошей, щоб купляти якийсь
Дешеві, неперевірені, незрозумілі добрива, да?
або ж із ризиком на поділку. Тобто я знаю, що таке Яраміла, я знаю цього поставщика. Ми побачили вже результати використання Яри Міли, от ми порівнювали з іншими добривами, тому
Да, в нас же ж був експеримент і не один, і з різними виробниками добрив. І реально бачили результати, починаючи від сходів, завершуючи отриманими врожаями і кількістю тих врожаїв. Тому Яраміла.
Яраміла.
Ти сказав, що ми сіємо пшеницю Патрас, але ж ми закупили ще декілька сортів і будемо сіяти і інших виробників сорти. Які це сорти і як готувалося насіння до посіву?
Основні на нашій площі це Патрас, але ми для себе в цьому році давно я вже хотів спробувати тонаж пшениця. Я думаю, багато хто про неї чув, що тонаж вона так і називається, мощно називається і сипе 10-12 тонн. Я думаю, може в нас і 15 насипе.
Дай Бог.
І третю пшеницю ми української селекції вирішив я також спробувати, бо то німецька, там та австрійська.
Одеська?
Одеська мудрість, і вирішив спробувати. Будемо дивитися. Дивлячись на той клімат, на ті засухи, я думаю, що за українською селекцією саме по пшениці в якійсь мірі і майбутнє.
Скажи, як готувалося насіння, чим протруювали?
Протруювали ми фунгіцидом, інсектицидом. Фунгіцид у нас був чотирьохкомпонентний, це Квадрофорс від виробника АХТ. Реклама, не реклама, як хочете.
Хай як хотять, так і сприймають.
Да, і інсектицид Тіатрин. Також ми обробляли стимулятором росту. В минулому році ми робили експерименти і порівнювали з стимуляторами різними із цим, який в цьому році використовували, це Fulvigrain Seed. То після Фульвігрейна там коріння у пшениці було у листопаді місяці, як у діда борода. Ну, реально така потужна коренева система. Мені сподобалося, в принципі, і прибавка була по врожаю, тому в цьому році ми всю пшеницю обробляємо цим препаратом.
Я трішки скажу про рекламу там чи не рекламу. Це для наших більше глядачів. Ми щороку на кожній культурі ставимо якісь експерименти. Є однозначно, якщо ми говоримо там про ґрунтові гербіциди, про страхові, то однозначно вони вже проекспериментовані. Ми вже розуміємо, які використовувати, які дадуть кращий ефект, після яких буде точно кращий результат. А от таке, як там фунгіцид, інсектицид і різні такі мікродобрива, то ми постійно щороку тестуємо. І тільки після того, якщо ми на власних полях побачили результат тих чи інших фунгіцидів, інсектицидів чи мікродобрив, ми можемо рекомендувати комусь, а не тому, що хтось там якийсь продавець, як зараз в соціальних мережах дуже багато, купіть таку каністру, візьміть оцей фунгіцид.
Навіть
Ну,
і в цьому році ми використовували 5 різних стимуляторів росту. Я не розказую, які це. Перевіримо, можливо, в наступному році я скажу. Або ж будемо вже там дивитися, як буде розвиток культури, я буду показувати. Оце такий, оце такий, оце такий. Те, що перевірили, про те й кажу. Ну, це так, як і про Яромігу.
багато чого, зокрема, якщо воно не працює або працює гірше, то ми вам не показуємо, адже не хотілося б когось ображати. Але якщо вже ми щось показуємо або говоримо, то воно точно працює і ми маємо в себе власні результати. Вам використовувати чи не використовувати для себе, це вже ваша думка, позиція і ваше рішення. Але якщо ми радимо, то у нас особисто воно працює і дає нам класний результат.
До речі, про пшеницю розказали, про добрива розказали, а чим же ж ми сіємо? Он Подивіться, ззаді за нами грузиться наш посівний комплекс Омега. Ним ми задоволені. От під посів озимої пшениці це крутий агрегат. Подивіться, яку він робить картинку, і я потім вам покажу обов'язково, які будуть сходи.
Про Омегу. Це ж ми нею вже посіяли в минулому році пшеницю, в цьому році сою.
Так.
І тепер знову сіємо пшеницю.
Знову сіємо пшеницю. Це вже третя культура, можна так сказати.
І вона зробила загалом уже під 1000 гектарів, да, посіяла?
Да.
І які проблеми були, чи не було, з чим ми от зіткнулися самим таким проблемним, чим можемо поділитися із нашими підписниками, з нашими глядачами?
Однозначно, щоб там розказати, що дуже багато якихось нюансів, вона дуже мало ще посіяла, як на мене. Ну що, це можна сказати, обкатку тільки пройшла. Таких реальних проблем із нею не було. Да, був один момент, і то я б сказав би, що це не питання до Омеги, це питання до зв'язку. Реби глушили. В нас був на той момент ще New Holland без ізобаса, він не міг підключитися напряму, і получався збій в сигналі. Ми мали там хлопці-беднарівці, зробили нам переналаштування, але потім ми підключилися до Джон Діра із ізобасом, і ці всі проблеми, чи ця проблема отпала. Але скажу вам позитивний момент. Кожна сівалка чи комплекс, вона має бути, якщо технічно можливо, з маркером.
Ну, поки триває війна, принаймні точно.
Що б не було, що б не сталося, от нема сигналу, не працює то чи не працює то. Хлопці кинули маркера і печуть далі. В тебе процес не стає, а це дуже важливо в посівній кампанії. Мабуть, швидкість одна із самих важливих моментів.
І воно ще й кладе більш-менш сиреньку землю, да?
Да, бо тільки-тільки трактор от виїхав з поля, такий зробив рихлення, все рівно якусь вологу доверху він підняв. І от ми, бачите, кладемо 2-3 сантиметри. Я не глиблю, я не хочу, щоб вона потім покласти її на той світ, і вона вилазила місяць.
Ну, були в нас такі ж випадки, коли ми там і на 5 сантиметрів посіяли, і потім вона вилазить.
Та є.
А там, де ще впало трошки нижче, то тоді цілих і 6 получалося. Да?
Є юморять там одні хлопці, 6 мільйонів на 6 сантиметрів. І тоді буде урожай. От що ще подобається мені у Омезі, так це, що в неї є два бункера. В одному зерно, в другому добрива. Можна ще дообладнати. Добрива, до речі, кладе нижче і збоку, не біля зернини, не біля самої.
І не прямо в рядок, да?
Да, і тим самим ми не робимо опіків для зерна, ми не забираємо прямо біля зернини оту вологу, якої і так немає.
Вологу.
От такі всі нюанси і моменти мені в Омезі подобаються. І відповідно ж потім, і ось така, подивіться, яка картинка позаду нас. Просто, я казав уже, можна в гольф грати.
Але все одно дощ дуже потрібен, бо начебто трошки сиренька земля, але Але волога дуже потрібна.
От вам і палки, подиви, як її не побить, цю палку. Звісно ж, вона катками, бачите, по такі десь 15 сантиметрів каточки розбивають, розподіляють по всьому полю, і виходить дуже класна картинка. Так, ну поки ми знімали відео і поле, в принципі, закінчується. Давайте домовимося. Ви дивитесь це відео і обов'язково десь на всходи ми вам знімаємо ще один відосик.
Ми знімаємо про вас і для вас. Тож підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, ставте лайки, пишіть свої коментарі та пишіть, який би матеріал ви б хотіли, щоб ми для вас відзняли.